Тут дуже є тонка грань. Якщо ти це робиш з позиції «я це зроблю, а дайте мені за це», то тоді це виходить ніби контракт, на який можуть якісь сутності чіплятися і так далі.
Угу.
Тобто це вже може бути несвідомий контракт, ну, не самою світлою, умовно, стороною, яка тобі це дасть, але, умовно, це теж певний кредит, тому що потім в десять разів з тебе візьмуть. Техніка безпеки, щоб оцей договір стався із світлою стороною, умовно кажучи, ну, із світлими силами, щоб на це цим не скористались якісь ті самі там якісь сутності, які можуть харчуватись там певними речами. І чи є якась техніка безпеки?
Мені якось відчувається, знаєш, що якщо е, сформований класно правильно намір, навіть якщо це намір на якесь бажання, то от саме формулювання має бути дуже чітке, щоб це було е, здійснено екологічно, на благо тобі і усім навколо.
Угу. О, о.
Це дуже важливо, типу, бо, умовно, як ми всі...
Тобто це прям ти прописуєш, да?
Да, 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 да.
Ага.
І, і знаєш, що дуже-дуже класно думати про те, що світ отримає, коли твоє бажання здійсниться. Не що ти отримаєш класну зарплату і роботу, а що люди навколо отримують від цього. І тоді мурашки пішли, і тоді ти одразу зі,
У мене теж тільки що по спині пробіг.
зі свого его зміщаєш фокус на все, що навколо тебе.
О, Настя, о, тому що я перший раз зайшла, ну, з его і з, е, з потреби.
Угу.
Складний тоді був час, і я така е-ге-ге, і взяла прям складну аскезу, і воно реально вийшло. І а зараз і в мене вже, я розумію, що це серйозні речі, і вони працюють. Дякую тобі, я прям щаслива, що піду в екологічну аскезу.